Небо над Києвом пізнє нас заспокоює різно. Небо над Києвом. Обличчям до небес. Цикл. Одвічна гора. На Лисій горі всі відьми, як злидні, у травні чаклують, аж трави горять. Над небом безкраєм земля непохитна, у небо вогненно жаринки летять. Ще й досі немає вітрам супокою, ще й досі вогненність обмацує їх. Збираються відьми весною палкою, забувши про Бога і 40 святих. І руки жагучі торкають безземля. Ти тільки облуду оту не сприймай. Тут навіть у марах якогось безсмертя почне яскравіти палючий розмай. А поряд з горою Макарівська церква. Від неї ступає дбайлива пора. Боїться диявол, хто Божий не згасне, прийматиме спокій одвічна гора.